Baoyu GT-282 моделі. У нас є кнопочка закрепки електрична, дублірує просто рычаг закрепки. У нас є кнопка позиціонування голки. Тобто, коли ми шиємо, натискаємо її, машина медленно шиє. Як взагалі користуватися цими кнопками? У нас є кнопки пополам розділені, тобто коротке нажаття і длинне нажаття. Тобто, коли ми нажимаємо, це рычаг, кнопка закрепки начальної і кінечної. Тобто ми їх можемо повиключати, тобто на дисплеї вони зникають, і шити без закріпки, тобто буде просто обрізка. Тобто нема закрепки. Якщо ми хочемо включити першу або последню, можемо в кінці включити, ми зараз включимо по одному проходу. Тобто в началі і в кінці. Також у нас є такий електромагніт, який зажимає нитку, щоб ниточка ховалася сюди вниз, запутувалася. Як зробити так, щоб такого ефекту гнізда не було? То ми нажимаємо, у нас обозначення на екрані тут показується, ось. Натискаємо, утримуємо цю кнопочку, те ж саме, щоб співпадало, зникає. Тобто, як це виглядає? Коли ми будемо шити, у нас кінчик останеться зверху при закріпці. Ми його просто ножницями зріжемо, і в нас тут вийде чистий край. Також є функціонал проміжуточного підйому лапи, коли ш'ємо, наприклад, на углах. Що нам необхідно зробити? Позиціонування іголки встановити в нижнє положення, щоб стояло, коли ми нажимаємо кнопочку, у нас удержує, міняється положення. Раз. Натиснули. Потім включити обрізка і підйом лапи після обрізки автоматично, не треба її піднімати. І проміжуточний підйом. Тобто, коли ми будемо шити, шиємо, просто зупиняємося, в нас лапка піднімається. Розвертаємось, піднімається. Все. В принципі, остальні всі налаштування, якщо щось не так, нажали кнопку, подержали, машина збросилась настройки до заводських налаштувань.
Беремо шкіру Crazy Horse на легкій машині, підкладаємо. Вообще желательно использовать тефлонову лапку, але у нас нема. Ну, ми будемо шити обичною. Строчка. Строчка.